Ось першокласниця наша.
Шкільний портфель, подивіться, який він у неї. Подивіться, який він завдовжки.
Який він завбільшки, завширшки,
завглибшки,
завтовшки.
Жах!
Навряд вчитель знає, як досвіта важко цю гору на собі тягнути навсправжки. Якби експонатом портфель став музейним, писали про нього тоді навперейми. А все могло би бути саме так.
Тоді вчителі не дивились під лоба.
Що зошит навмисно залишили вдома.
Вони б навпаки пожаліли одразу.
А може, й семестр завершили б завчасно.
На присядки всі танцювали б довкола.
Портфель школярі не носили ніколи.
Ви помітили, які у нас сумні обличчя?
А все може бути інакше.
Мрії здійснюються!
Допоможіть їх здійснити.